Привіт, я Мирослава. Разом в'язати завжди надає більшу продуктивність, тому ми доєднались до тижня стартів «Іграшковий бум осінь», який оголосила Оксана Недошитко. Інші відео про рукоділля ви зможете знайти в створеному списку відтворення «Нитка до нитки». А також слухайте плейлисти музики, коли в'яжете. Я спеціально створила такі. Всі посилання на плейлисти, списки і канал організаторки залишаю в описі. Стандартно нагадую про підписатись на канал, ставити вподобайку і писати коментарі. Ну що ж, сьогодні я вам покажу іграшки, які мама закінчила в'язати цього тижня. І перші створені були ось такі зайчики з дуже цікавим хутром. Вони виглядають досить незвично, але також дуже красиво. Нитка тут плюшева, очі на безпечному кріпленні, кольорові, а в'язані вони гачком номер 4. Вони в'яжуться дуже швидко, їх за день можна зв'язати. Наступні іграшки зв'язані моєю мамою. Це ось такі також зайчики, але вже зовсім інші, нарядні. Ми переглядали канал Оксани Недошитко і знайшли ось такий чудовий МК. Як і рекомендує майстриня, мама використала звичайний акрил. Вони мають такі красиві суконьки, дуже святково, як на мене, виглядають. Можна використати як іграшку і сувенірний подарунок. Висота їх 17 см. Дякуємо майстрині за чудовий майстер-клас, вони вийшли неймовірні.
А ось такі змійки стали наступним нашим вибором. Чесно признаюсь, я не дуже люблю змій, але ці виглядають доволі безпечно і красиво. Вони також зв'язані з плюшевої плямистої нитки, вони в'яжуться швидко. Очі їм можна давати різні, але мама мала саме коралики, тому їх і дала. Ну і потрапила в полон змії наша наступна зв'язана мамою іграшка – їжачок. Їх мама зв'язала декілька штук. Всі вони також зв'язані з плюшевої нитки, а також з антипілінового акрилу. Таких їжачків уже мама в'язала, але ми вирішили збільшити їх кількість і додати різноманітнішу палітру кольорів. Оскільки нитка має цікаві кольори, вийшли вони дуже натуральні. Надзвичайно осінньо виглядають і чудово будуть підходити у вигляді осіннього аксесуару. Це були усі іграшки, які мама зв'язала в цьому тижні стартів іграшковий бум осінь. Нагадую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і коментуйте. Всіх обняла, поцілувала. Я і моя мама Оксана.